п'ять мільйонів доларів за вихід з фракції «Батьківщина» пропонують опозиційним народним депутатам. В той час, коли більшість українців живе на мінімальну заробітну плату в тисяча сто сорок сім гривень, представники партії регіонів готові платити такі кошти, аби тільки розвалити найбільшу опозиційну фракцію в парламенті. Про це шостого червня на брифінгу у Верховній Раді повідомили народні депутати від «Батьківщини». До них по декілька разів підходили з пропозиціями виділити гроші на округ чи просто заплатити за вихід з «Батьківщини» та перехід до партії регіонів.
Коли сказали, що три мільйони – це для вас, можливо, і не є великими коштами, запропонували п'ять мільйонів доларів і кажуть, давайте ми якусь, можливо, там вам тему, яка вас цікавить безпосередньо там у вашому окрузі чи вашому краї. На що я дав своє чітке «ні».
На тих, хто не згоджується продаватися, чиниться тиск та погрози. Стало тенденцією, що всі депутати, до яких зверталися, з команди голови фракції «Батьківщина» Арсенія Яценюка. Столичні політологи вважають, що в такий спосіб влада хоче зірвати об'єднавчий з'їзд «Батьківщини» та фронту змін, який означатиме, що Тимошенко і Яценюк остаточно уклали стратегічний союз щодо командного походу на президентські вибори. Кандидатом від «Батьківщини» вже визначено Тимошенко, а опитування показують, що якщо вона не зможе взяти участь, більшість її симпатиків, як і вона сама, підтримають Яценюка.
Мені особисто пропонували п'ять мільйонів доларів, тому що я був керівником обласної організації політичної партії «Фронт змін» і тому що я, як вони вважають, наближений до Арсенія Яценюка. Тобто сьогодні йде цільовий удар по Арсенію Яценюку.
За півроку роботи діючого парламенту на спокусу легких грошей повелося вісім нардепів, хоча вони й складали присягу, що не вийдуть з фракцій «Батьківщина» та не зрадять своїх виборців. Та, схоже, доларові купюри для них важливіші, ніж моральні принципи.
Я вам можу тільки одне дуже чітко заявити. Що б вони не робили, скільки б Янукович не витрачав коштів, скільки б його прокуратура не переслідувала депутатів опозиції, скільки б вони не атакували Батьківщину і персонально мене, я не здамся і ми все рівно переможемо.